Добрий вечір. 17-та у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало. Зараз говоритимемо на такі теми. Ворог на Донбасі знов роздмухує війну. У столиці зафіксували нові факти захворювання на гепатит. Поліцейські Києва отримали право навчати тактичної підготовки. Ситуація в районі проведення АТО загострюється. Про це сьогодні повідомило Головне управління розвідки. Напередодні путінські посіпаки 25 разів обстріляли українські позиції з 82-міліметрових мінометів, стрілецької зброї та гранатометів. Управління розвідки надало представникам місії ОБСЄ інформацію про наявність у районі населених пунктів Петрівський і Красний Луч артилерійських систем російських терористів калібром понад 100 мм та 122-міліметрових установок «Град», що свідчить про порушення терористами мінських домовленостей. За минулу ніч бойовики 13 разів обстріляли позиції українських військових, інформують у штабі АТО. Терористи відкривали вогонь по наших захисниках із великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї в районі Авдіївки та Красногорівки. З гранатометів і стрілецької зброї 5 разів обстрілювали Мар'їнку та 6 разів Піски. Напередодні близько 6 вечора в районі міста Золоте 4 на Луганщині підірвалося двоє військових. Їхній стан важкий, але стабільний, повідомляє Луганська обладміністрація. За попередньою версією, вони підірвалися на розтяжці. Постраждалих планують перевести до шпиталю у Харкові. До кінця року в 11 столичних дитсадках та школі проведуть термомодернізацію. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко під час перевірки ремонтних робіт у садочку номер 424 в Печерському районі. Зокрема, у дошкільних закладах утеплюють фасади та дахи, встановлюють енергоощадні вікна, проводять роботи з реконструкції систем опалення, вентиляції та впровадження погодного регулювання. За словами міського голови, використання сучасних технологій дозволить вдвічі зменшити витрати на енергію.
32 миллиона выделено городским бюджетом на термосанацию 11 детских садиков. Мы привлекли деньги иностранных инвестиций 73 миллиона. И в данном ключе мы поставили сроки в течение месяца, максимум полтора, завершить данный проект по теплосанации, утеплению детских садиков.
В наступному році у всіх житлових будинках та на вулицях міста планують встановити енергоощадне освітлення. Про це заявив міський голова Віталій Кличко під час огляду нових енергоефективних світильників у житловому будинку на бульварі Дружби народів 32А. За словами мера, новими LED-лампами вже обладнали під'їзди у двох десятках будинків, а нещодавно економне освітлення встановили на вулиці Саксаганського.
Мы устанавливаем современные технологии LED-освещения, которые по своей эффективности не уступают освещению, но по экономичности в 5-10 раз экономичнее обычных ламп. Поэтому сейчас около 20 домов уже установлено LED-освещение. Мы переходим также, надеемся, что к концу года у нас будет несколько сот домов. В ближайшем будущем мы планируем полностью все освещение перейти на современные, экономичные и эффективные средства освещения. Не только лишь подъездов и улиц.
Аналізуючи звернення киян на 1551, ми бачимо, наскільки болюче це питання самоосвітлення в під'їздах для киян. Дуже багато скарг. А встановлення такої системи в будинку витрачається від 2 до 5 тисяч гривень. Ці кошти, ця фактично сума окуповується за півроку.
Департамент охорони здоров'я КМДА та Держсанепідслужби попереджають про зростання захворюваності на вірусний гепатит А серед населення та вживають заходів щодо недопущення розповсюдження захворювання. За інформацією від головного санітарного лікаря Києва Олега Рубана, періодичні спалахи захворюваності властиві для епідемічного процесу при вірусному гепатиті А. Тому те, що спостерігається у столиці сьогодні, є закономірним. За інформацією профільного департаменту, станом на 5 листопада в інфекційному боксованому відділенні стаціонарне лікування проходять 7 хворих дітей з вірусними гепатитами А. Серед них 4 учні середньої школи номер 11, один студент торгівельно-економічного коледжу, один учень середньої школи номер 190 і учень середньої школи номер 255. Стан хворих розцінюється як середнього ступеня важкості. З нагоди 71-ї річниці визволення України та 72-ї річниці визволення Києва від німецько-фашистських загарбників у столиці пройшла естафета єдності. Під час заходу учні гімназії номер 283 Деснянського району передали прапор, який побував у бойових діях в зоні АТО, учням Дарницького району. Сам захід – частина національно-патріотичного проєкту учнівської молоді Києва «Нам Україна вище над усе». Згадати подвиг українських героїв та вшанувати доблесть пращурів прийшли ветерани АТО, учасники бойових дій, керівники навчальних закладів, учні, батьки, мешканці Деснянського та Дарницького районів.
Нам надзвичайно важливо сьогодні пам'ятати про наших героїв, які сьогодні захищають нашу країну. Тому сьогодні багато дітей зі шкіл нашого району, нашого Деснянського району. Коли ми забуваємо свою історію, вона трапляється з нами знову і знову. І ми не маємо забути про наших ветеранів, про їх подвиг, який був зроблений під час Другої світової війни, для того, щоб сьогодні не повторювати ті помилки, які були раніше.
Сьогодні у столиці відбулася презентація та урочисте погашення марки з зображенням тролейбуса із серії «Міський транспорт». 80 років тому в Києві відкрили тролейбусний маршрут. На той час він був першим в Україні. Його довжина складала лише 3,5 кілометри. Маршрут з'єднував площі Либідську та Льва Толстого. Тираж нової тролейбусної марки 130 тисяч екземплярів. З'явиться вона у поштових відділеннях по всій Україні. Коштуватиме 2 гривні 40 копійок.
Над цією маркою працював художник Зінченко спільно з колективом працівників Укрпошти та Київспастрансу. Були враховані всі побажання. І от вийшла така марка. На наступний рік, що пов'язано з транспортом, буде запущена в серію марка пожежні автомобілі та національна військова техніка.
Після новин ефір телеканалу «Київ» продовжить моя колега Наталія Денисенко із програмою «У центрі уваги». Наталю, радий тебе вітати. Проанонсуй, будь ласка.
Вітаю, Олексо. Право українців на захист за допомогою короткоствольної вогнепальної зброї буде у центрі нашої уваги протягом наступної ефірної години. Я нагадаю, що відповідна петиція була першою в Україні, що набрала 25 тисяч підписів. Перспективу саме таких змін у Конституції вже розпочала розглядати Конституційна комісія. Яке майбутнє у наданні українцям дозволу на захист власного життя, гідності і майна? Питання особливо актуальне у світлі останніх кримінальних подій, замаху на генерального прокурора України і чергового збройного пограбування інкасаторів 2 дні тому у Борисполі. Гість студії Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї. Ну а глядачів, як завжди, закликаю приєднуватися до нашої розмови, ставити у прямому ефірі власні запитання. Почнемо одразу після новин спорту. Олексо, продовжуйте.
Дякую, Наталю. Хорошого ефіру. У мене все на цю годину. Зараз Євгенія Золотоверха про спорт. Наступний випуск о 19-й. Не пропустіть.
В ефірі «Спорт». Моє вітання. Після нищівної поразки від Сент-Етьєна 0-3 Дніпро ризикує не подолати бар'єр групового турніру Ліги Європи. У надважливому з турнірної точки зору виїзному матчі з Сент-Етьєном підопічні Маркевича не були схожими самі на себе. Припустилися грубих помилок у захисті, а в атаці проявили безпорадність. Селезньов, щоправда, відзначився, але його гол не зарахували. Натомість зелені тричі розписалися в воротах Бойка. У паралельному матчі групи Лаціо здолав Русенборг. І тепер вихід Дніпра з групи залежить не лише від нього, навіть якщо підопічні Маркевича виграють обидва поєдинки, що залишилося.
26 гравців викликав до складу збірної головний тренер Михайло Фоменко на матчі плей-офф єврокваліфікації проти Словенії. Серед викликаних очікувано два легіонери – Євген Коноплянка та Анатолій Тимощук. Найбільше представництво з українських клубів має київське «Динамо» та Луганська «Зоря». Серед луганчан є і один дебютант – півзахисник Іван Петряк. Раніше був заграний за збірні молодшого віку. На його рахунку 11 матчів за команди від 18 до 21 року. У прем'єр-лізі він відіграв 49 ігор і забив 4 м'ячі. Матчі проти Словенії будуть зіграні 14 листопада у Львові та 17-го у Маріборі. І сьогодні у Києві розпочався командний чемпіонат міста з художньої гімнастики. Усі провідні столичні школи виставили своїх представниць і в особистому заліку, і в групових вправах. На килим 318-ї гімназії змагаються 240 гімнасток. Турнір проводиться серед грацій 2003-2005 років народження. Наймолодші виконують групові вправи без предмета. Кандидати у майстри і майстри спорту натомість змагаються вже за програмою Міжнародної федерації гімнастики. Усі юні учасниці демонструють високий рівень підготовки, але завдання суддів визначити найсильніших. Найяскравішим у групових вправах виявився виступ першої команди школи Дерюгіних, яку тренує знаменита Ганна Бессонова. Але позитивні емоції отримують не лише лідери, а й інші гімнастки, хоча хвилюються усі.
Здесь выступают дети. Во-первых, они пробуют себя. Мы смотрим на детей, кто более способный, кто выдерживает психологическое давление соревнований, ведь это тоже очень важно. И для детей не все попадают на чемпионат Украины, поэтому на первенстве города для них выступать тоже очень почетно.
Эти дети уже показывают хороший результат, уже работают с предметами. То есть это уже хорошие, можно сказать, ну, не состоявшиеся, но начинающие гимнастки, да, хорошие дети.
Что важно в художественной гимнастике?
Фигура. Фигура, гибкость, стопы, колени. Вообще самое важное – это улыбка. Вот за улыбку могут даже добавить.
Ну, а предмет важно контролировать все время, правильно?
Да. И когда работаешь с предметом, надо не только предмет контролировать, и чтобы ноги были натянутые, стопы были натянутые.
Не забувайте посміхатися. Наразі це все. До зустрічі.